Мудрик уникнув призову до українського війська, натомість опинився у британському. Може, навіть зустрів наших танкістів, які на челенджерах поїхали вчитися. Звісно, ніхто новачка Челсі до армії не забирав. Штука в тому, що в чемпіонаті Англії перерва на матчі Кубка та Кубка Ліги, а лондонці звідусіль повилітали ще до приїзду українця. Вікном у матчах вирішив оригінально скористатися Грем Поттер. Наставник повіз команду на військову базу для згуртування колективу і психологічного тренінгу. Мудрик і компанія ще легко відбулися. Своїх підопічних в Естерсунді Поттер змушував балет танцювати і реп виконувати. Повертаючись до Михайла, то він навіть без матчів знаходить можливості доводити фанів Челсі до міні-оргазмів. То на тренуванні залишиться довше за всіх, відпрацьовуючи удари, то тактику з тренером годинами розбиратиме. При цьому ще й за подіями у світі встигає слідкувати. Ось реакція на бавовну в Ірані. третього лютого Челсі грає з Фулхемом. Чекаємо Мудрика в старті. Доки Михайло завойовує серця фанів Челсі, Олександр Зінченко сміхом-жартом вже став справжнім символом двох англійських клубів. Немає старих друзів, є друзі, з якими пов'язано багато хороших спогадів, і кожному з них ти завжди будеш радий. Немає минулого дому, є місце, де ти був дуже щасливим, і тепер із задоволенням повертаєшся. Дякую за теплий прийом. Так Зіна прокоментував свій перший матч на Етіхаді після трансферу з Манчестер Сіті до Арсенала. Гра була кубкова, тож Сашко і ще кілька основних гравців канонірів залишилися в запасі. Українець таки вийшов у другому таймі, буденно принизив найкращого бомбардира А П Л, кинувши йому поміж ніг, але переміг мінімально все ж Сіті. Та навіть цікавіше те, що трапилося після матчу. Гравці містян зустріли Олександра реально як члена сім'ї, якого давно не бачили. Всі цьомкалися, обнімалися, з п'яним двоюрідним дядьком, що голосував за Януковича, він же Марес, ледь не побилися, а Уокер майже вухо відірвав, як та бабця, що дуже хоче вас з днем народження привітати, але вже забула скільки років. Все як у сім'ї, словом. четвертого лютого нова сім'я Зіни та що лондонська відновить боротьбу за титул чемпіона Англії. Арсенал зіграє з Евертоном. Віталій Миколенко, як ми і прогнозували, отримав нового головного тренера. Френка Лемпарда замінив Шон Дайч. Якщо останній щось і уміє, то це зберігати місце в А П Л. З обмеженими ресурсами Бернлі він провертав цей фокус з року у рік. Як тільки звільнили, одразу вилетіли. Чи бачить Дайч Миколенка в основі, дізнаємося вже у згаданій грі проти Арсенала. На іншому боці Ла-Маншу Руслан Маліновський все комфортніше почувається в Марселі. Олімпік зіграв у нічию з принциповим суперником за місце в Л Ч Монако, але Маліна провів поки чи не найкращий матч під керівництвом Тудора. Руслан потроху розчехляє свою гармату, ще без голів, але вже два удари. Аж чотири передачі під удар партнерам. Найкращий показник з усіх гравців матчу і три вдалі спроби дриблінгу. Більше тільки у Алексіса Санчеса. Як наслідок, одна з найкращих оцінок за гру серед футболістів атакувальної ланки Марселя.
Дещо несподівано в Лізі один з'явився ще один українець. Едуард Соболь з приходом у Брюге нового тренера Скотта Паркера зовсім втратив місце у складі і перебрався у Страсбург за два з половиною мільйони євро. Команда бореться за виживання, і Соболь з'явився у старті вже в першому ж матчі після трансферу. Вийшло так собі, що в Едуарда, що в команди, яка програла Тулузі, але тут з висновками поспішати не будемо. Залишився у Брюге Роман Яремчук, але і там хороших новин катма. Після трьох матчів у старті без голів українець опинився в запасі, але вийшов проти Варегема вже на сімнадцятій хвилині через травму Жутгли. Втім, Роман знову не забив. Принаймні Брюге переміг. Перше з жовтня минулого року. Ще один український легіонер, у якого не все, слава Богу, Андрій Лунін. Молодий воротар ніби постійно повторював, що нікуди не хоче йти з Реала, готовий чекати шансу, бла-бла-бла. Але раптом Анчелотті перестав випускати Андрія навіть на кубкові матчі, чим буцімто порушив обіцянку українцю. Тож більше сидіти на банці Лунін не хоче, але доведеться. У Реалі вже офіційно заявили, що більше не планують рухів на трансферному ринку взимку, тож принаймні до літа Андрій залишається в Мадриді. Завершити красиво цього разу дозволить інший Андрій Ярмоленко. За шість хвилин Ярмола примудрився потішити Сергія Реброва дублем. Спокійно зіграв на добивання, а потім катнув красиву двієчку з партнером, який асистував п'ятою. До матчів збірної зовсім мало часу, і форма Ярмоленка не може не тішити.